Вітаю, друзі. Питання мобілізації стоїть в Україні руба. Так все ж таки в нас вистачає тих, кого мобілізували, не вистачає. Що про це думають депутати Верховної Ради, що про це думають військових, що взагалі нас очікує попереду, що діється в Верховній Раді, до чого готуватися і які сценарії для України найближчим часом вирогідні. Про це ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка довела словом і справою, що вона справжній патріот. Народний депутат України, полковник С Б У «Альфа» Роман Костенко. Романе, вітаю.
Да, вітаю, вітаю і, і вітаю тебе.
Дякую.
З днем народження.
Дякую, Романе. Скажи мені, будь ласка, я не можу не почати з цього. Ти на днях зробив дуже резонансну заяву, яка пролунала вибухово, що за останній місяць мобілізовано більше, ніж за останні півроку. Про що це говорить? Що тоді нікого не мобілізували, чи зараз мобілізували стільки, що питання знято взагалі?
Ну, це говорить про те, що ми дійсно мобілізували, скажімо так, більшу кількість, ніж і, ніж останні, ну, я потім виправив, сказав, декілька місяців, да, це не повністю там півроку, але декілька місяців точно, я думаю, більше, ніж чотири. І це якщо конкретно там до цифр уже, про цифри говорити. Але дійсно і квітень, і особливо травень для нас були хорошими місяцями. Якщо після того, що в нас темпи мобілізації впали, після того, як ми пам'ятаємо, ми змінили воєнкомів, тоді так у нас почало просаджуватися. І до цього було там не супер темпи, але, скажімо, вони ще були. Потім воно просіло і йшло так, знаєте, жевріло. І потім після прийняття закону, тут можна багато е, говорити чому. Я думаю, що багато людей саме вичікували, розуміли, що буде після закону, які будуть нові правила, але коли закон був прийнятий, багато людей, які пішли оновлювати дані, когось зразу забрали під час оновлення цих даних, хтось пішов сам на контракт, а хтось сам пішов вже мобілізовуватись, розуміючи там вже, що в цьому законі написано. Тому дійсно за ці два місяці квітень трошки менше, але травень вже дійсно була така, скажімо так, певна кількість людей, яка перевищувала всі останні місяці.
Романе, Романе, скажіть, будь ласка, а я правильно розумію, що мобілізація – це ж тільки частина справи? Так, мобілізували зараз людей, але їх ще треба навчати, вони повинні пройти бойове злагодження. А це час. Скільки часу пройде від того моменту, що їх мобілізували, до того, що ми побачимо вже їх у бойових частинах або у новостворених бойових бригадах?
Дивись, у нас як е, прописано.
Я чому запитую, я вибач, чому запитую? Тому що у нас багато хто вважає, все питання мобілізації, зараз люди взялись, вони вже на фронті будуть, але це ж не може бути миттєво, і це нам час потрібен, тому що ну, підготовка – це окрема історія, але ще, чи закінчиться при цьому мобілізація? Тому що потрібні ж нові бригади формувати, потрібно поповнювати а, поточні втрати, потрібно поповнювати в вакансії, заповнювати. Це про що говорить взагалі все разом?
Ну, дивись, тут можна окремо говорити по кожному тому питанню, яке ти е, задав. Е, перше, що коли ці люди з'являться на фронті, я думаю, це декілька місяців, тому що у нас є там система підготовки, яка там складається з трьох місяців, і з неї там місяць, там, ну, сорок днів – це базова підготовка, після якої людина може бути стрільцем і вже там, ну, воювати. І далі це вже <clears throat> фахова підготовка, і коли він там отримує якусь там фахову спеціальність, це буде там, там, я не знаю, два місяці ще танкіст, там він, я не знаю, противотанкіст або ще хтось, це вже в нього він е, отримує більш вузьку спеціалізацію. Е, стрільці можуть там до двох місяців і попасти вже в, скажімо так, бойові частини, а хтось може навчатися більше. Тому від двох до трьох місяців. Це можна сказати про те, якщо ми в травні там набрали людей, десь серпень або там кінець літа можемо сказати, що ми більш-менш, скажімо так, поповнимо наші бойові частини, це навскидку. Але ж ми маємо не забувати історію про те, що в нас йде ще внутрішній аудит. Хорошо це чи погано, це, мабуть, треба окремий ефір зробити, бо є і позитивні, і негативні наслідки оцього аудиту, що відбувається з тими людьми, які попадають на фронт, які є носіями окремих знань, які є носіями окремих вмінь, і що потім відбувається. Це типу тема, яку б я не хотів зараз піднімати, я сподіваюся, що вона буде вирішена. І е, тут е, далі питання, а чи втримаємо ми цей темп? Тобто ми говоримо про травень, і <clears throat> можна його сказати, що травень місяць – це там от було прийняття закону, <clears throat> певна якась частина е, населення вона вичікувала, і там пішов такий сплеск, і там люди призвалися. Е, Питання тепер будемо дивитися, чи витримаємо ми такий темп, чи воно піде, піде далі. Ну, таких, такого поки що ніхто не може на це відповісти, тому будемо дивитися. Нам важливо, щоб якщо ми будемо його витримувати, буде все добре. Але, але якщо це був тільки травень, а потім все, наприклад, спаде, це вже інша історія. Тому зараз це тільки каже про те, що квітень і травень у нас були хороші показники. Що буде далі? Подивимося, як будуть працювати в тому числі Т Ц К, місцеві адміністрації, всі ті, на кого покладені ці обов'язки.
Романе, дякую за відповідь, але ще одне запитання по цій темі. А твій колега Єгор Чернєв сказав, що після подій в Одесі, де побилися представники Т Ц К і швидкої, прийнято рішення про те, що це треба якось градус зменшувати. І функції Т Ц К будуть передані, може, якійсь іншій громадській структурі або цивільній якійсь структурі. Скажи мені, будь ласка, такі заяви налаштовані на те, щоб все ж таки зменшити емоційну складову, чи хтось дійсно вважає, що якщо створювати таку структуру, а її створити не можна з нуля за два-три дні, а, і передавати їй функції, все інше, або просто переназвати, і потім людей призначити туди, і вони повинні це робити, це не зірве взагалі мобілізацію знову. А чи є інші варіанти? Може просто виписати протокол поведінки, якийсь алгоритм, в рамках якої повинні всі працювати, але цей алгоритм повинен бути, е, працювати з обох боків, тому що і Т Ц К повинно поводити себе в, в рамках алгоритму, і громадяни. Бо коли я бачу, що на військового ТЦКшника нападають з ножем, з битою, ще щось, це теж неадекватно.
Ми вчора, скажімо так, <clears throat> цю заяву побачили, що Єгор Чернєв сказав, і її, скажімо, розтиражували таким чином, що в комітеті ведеться дискусія про те, щоб от е, зробити це або під Міноборони, або під там окрему якусь цивільну.
Саме так.
Да, я скажу, що в комітеті, як в комітеті дискусії ці не ведуться. Це були розмови між нами, депутатами, як варіанти. І Єгор це підтвердив, він сказав, що ви там неправильно зрозуміли, що це от між нами просто ведуться дискусії, як між членами комітету, бо ми бачимо проблему. Не було там, що засідав комітет і конкретно це обговорював. Але не виключено, що це буде, не виключено, тому що ну, все більше і більше ми говоримо про те, що нам треба сісти і це питання обговорити, і його вивчити. І дійсно ми проговоримо питання. Я, наприклад, пропонував там деякі колеги, щоб вивести Т Ц К з-під сухопутних військ, наприклад, в розпорядження міністр, міністра оборони безпосередньо, щоб цим займалася мобілізація. Це ж не просто про людей, це про техніку, це про е, економіку, це, ну, воно більш ширше слово під собою, бо у нас і мобілізацію сприймають як просто призив людей на військову службу, але воно більш широке. І дійсно, а оскільки Міноборони призиваються цивільні люди, а Міноборони – це більш цивільна структура, ну як цивільна відносно, скажімо так, яка формує військову політику, то мені здається, це було б логічніше, і ми б не втратили оцю історію, про яку ти кажеш, коли б, ну, повністю інституційність оцю, щоб якби передали це на, на цивільний ринок, якщо так можна його назвати, на цивільні якісь підпри...
в цивільний напрямок, да, комусь якихось з уряду там, або створили якусь нову організацію. Але хтось з колег пропонує, каже, давайте зробимо це цивільним, тому що ми призиваємо цивільних людей, цивільних мають призивати цивільні і віддавати цих людей вже в армію, щоб розуміли. Тому отакі дискусії ведуться між депутатами, це не на рівні комітету, але все ж таки ми шукаємо, як буде краще для того, щоб понизити оцей зараз градус напруги і зробити так, щоб було правильно, щоб люди не відносились до військових як до тих, хто їх там чіпляє на вулиці, хто їх б'є, хто їх там намагається за, закинути на війну, що всі навкруги хороші, а от військові це такі погані в Т Ц К, які намагаються всіх забрати і відправити на смерть. Які... А Т Ц К – це організація, яка виконує накази безпосередньо, які ставлять накази, і це також питання до того, як вони функціонують, їм ставлять накази там. Треба нам цей місяць скільки-то людей, а це військові, вони ці накази е, виконують. Тому, звичайно, потрібно знайти механізм, знайти. Не означає, що це буде зроблено завтра, а пропрацювати цю історію, де буде краще, де буде менше напруги і де буде ефективніше. Все рівно ж це закінчиться на тому, що нам потрібні, силам оборони потрібні солдати, які будуть захищати цю країну, і в тому числі людей, які критикують Т Ц К, які не йдуть в армію, які там знаходяться там якісь, скажімо, причини цього не робити. Тому от це тільки для покращення. Як воно буде, не готовий тобі сказати, все на рівні розмов між депутатами.
Пане полковнику, скажіть, будь ласка, ви ж були лейтенантом колись?
Звичайно.
Ви мріяли стати генералом?
Ну, кожен солдат мріє, як Наполеон казав.
А от що робити з депутатами, які мріють стати міністром оборони? Ще одна ваша колежанка по комітету а, по питань нацбезпеки, розвідки, оборони написала великий розлогий пост. Ми розібрали цей пост разом з генералом Кривоносом, і він здається таким, я м'яко кажучи, популістським, і відчувається, що людина, яка його писала, не має жодної фахової підготовки. Вона навіть не розуміє, про що пише. Вона за все хороше, проти всього поганого, і головне гавкнути по, так, погучніше. Але вона атакує знов військове керівництво України. Те, що вона фактично зараз анонсувала зняття міністра оборони Умерова, це таке. Але знову атакують військових. Вона дозволяє собі називати військового генерала чортом. Вона а, фактично поплюжить військових, деморалізує їх і підриває повагу і довіру суспільства до військовослужбовців. Це нормально взагалі? Чому Верховна Рада мовчить і ігнорує, при тому, що це вже вийшло навіть за межі Фейсбука? Її обговорюють і питають, чому можна атакувати військових отак, як вона, хоча вона є членом президентської фракції, вона є членом президентської команди, вона є членом влади, і вона таке собі дозволяє. То це загальнонаціональна політика?
Слухай, ну, я не думаю, що ти також ставишся серйозно до цього всього. Ну, я, ми в комітеті не сприймаємо.
Я ставлюся, вибач, Роман, я ставлюся до неї як до людини, яка, вибач, я ставлюся до неї як до людини, яка озвучує думки Офісу президента.
Ну, ми в комітеті цього не сприймаємо, я думаю, що... Да.
А саме Андрія Борисовича Єрмака, да святиться ім'я його під луною, да буде він найпрославніший з цих найпрославніших з Офісу президента. Але якщо без жартів, вона анонсує завжди рішення Банкової і прогріває суспільство згідно законів інформаційного простору.
Ну, а про що ми тоді говоримо? Ми знаємо, звідки тоді йде інформація. Е, ну, комітет з цього приводу вже своє рішення сказав. Була проголосована постанова щодо цього, просто вона не була е, ну, в комітеті і, і віднесена на Верховну Раду. Верховна Рада мала це проголосувати, Верховна Рада не проголосувала. Не, хоча було питання поставити це на голосування, і не про, воно було не поставлене на голосування. Чому? Ну, ми ж розуміємо, як працює Верховна Рада. Якщо з офісу сказали, щось ставить, щось не ставить. Якщо не ставлять, значить комусь це вигідно. Тому ми з тобою зараз це обговорюємо. Стосовно самого тексту, я тут, ну, згоден, знаєш, коли, якби я був міністром оборони, я б написав би, от, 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 оці рядки зробив би так. І там такі речі, ну, елементарні, які б, мабуть, кожен би написав, але питання, чи кожен би зробив. Там, ну, ну, на, на скидку там, визначити, маємо визначити критерії підготовки бійця. Так вони визначені, такі програми написані по підготовці бійця. Питання інше потрібно зробити. Домогтися того, щоб ці програми виконувались, бо у нас в програмах всіх написано, що боєць должен там мати отакий рівень. А він попадає в навчальний центр, вистріляв десять відсотків, а післязавтра вже на кринках відбиває і тримає плацдарм. Оце треба прибрати. Потрібно до... Знаєте, так, на закони завжди пишуться добре, а на стадії виконання вони ніколи не виконуються. Так от потрібно мати силу, волю для того, щоб впроваджувати, щоб цього домагатися, щоб робити так, щоб це працювало. А написати, як все гарно, це, це ж якби, це можна дати кому завгодно і тобі розпишуть. Тому ця історія, скажімо так, я до неї відношусь так, так само, як і ти. Цей, скажімо, вибраний хороший текст, він написаний і привернута увага, як наче там, я не знаю, міністру оборони що робити, ну, можливо, йому буде цікаво почитати.
А, ти знаєш, я тобі хочу сказати, проблема в тому, що багато людей, які сьогодні знаходяться у влади, не розуміють свою відповідальність перед військовими. Я особисто можу сказати, що повага до військових, вона з'явилася потужна, саме потужна справді у суспільстві після лютого двадцять другого року. Тому що ми бачили, як атошників висаджували з маршруток, як відсутна була повага, як фраза була «ми туди тебе не посилали» і все інше. Зараз таке зникло. Але такі люди, як Мар'яна, повертають цю історію. І це найстрашніше. Окрім того, давай казати, заміна, заміна сьогодні головкома може призвести до втрати управління. А це найстрашніше у в армії. То в мене єдине запитання, як ти вважаєш, наскільки зараз актуально змінювати керівництво країни, навіть попри те, що на фронті в нас немає поки радісних новин. Але давай також відверто казати, для того, щоб отримати а, якісь переможні реляції з фронту, нам треба ресурс. Це і а, зброя, і снаряди, і поповнення, і логістика, і все інше. Но якщо їх немає, то звідки взятися якимось там добрим новинам? То чи
Ти сказав, наскільки е, можна змінити військове керівництво, бо ти сказав, е, керівництво країни, військове керівництво.
військове, вибач, я обмовився, так, військове керівництво. Ну, тобто, третій раз за декілька місяців це вже ненормально.
Слухай, ну, е, звичайно, ми маємо розуміти, що будь-яка заміна, вона, е, як, ну, яка відбувається, після неї ще йде етап, скажімо так, формування як, нового уряду. Да, у нас.
Входження в курс справ.
Да, а тут в армії йдуть свої процеси, наприклад, люди там виганяють старих, тих, ну, не старих фізично, а тих людей, які працювали до цього, те, що зараз, наприклад, там і відбувається, там приходять нові люди, якісь там вже з команди нового начальника. І це ж на всі ієрархії, починаючи від главкому і там до, я не знаю, до командирів бригад. Ці всі історії. Да, і що там історія, треба звільнити, провести аудит командира бригади, командирів бригад. Це ж теж таке відносне питання. Для когось цей командир бригади нормальний, для когось ні. Всі командири бригад, як правило, навчались в одних тих е, самих інститутах і є носіями одних і тих самих знань. Питання, як вони їх використовують, це дуже складно, е, скажімо так, оцінити людину, ну, по критеріям. Для когось вона підходить, для когось ні. Хтось може на зв'язки працювати чи ні. Тому це воно підходить для всього. Там, змінити людей, ну, звучить популістськи, красиво, але під собою не несе ніякого підтексту. Це дуже складні питання. Тому, звичайно, що будь-яка заміна, вона досить складна, але, наприклад, уже, скажімо, там, Ми бачили, що там влада може це зробити під час війни, і це показала зміна главкома Залужного і на Сирського, і в принципі процес далі відбувається, іде, але ж перенастроювання все рівно якийсь забирає час, перенастроювання, прийняття якихось інших рішень, там, перестановка людей, і від цього армія не виграє.
Романа, скажи мені, будь ласка, в тебе були колись проблеми після того, як ти став депутат, наприклад, з лютого двадцять другого року з виїздом за кордон?
Да.
Були. Дивно. Ти народний депутат, тебе не може ніхто обмежити. А у ненародних депутатів все гаразд. За інформаціями джерел «Дзеркала тижня» у Державній прикордонній службі України, консультант Офісу президента і власник скандального телефону зі зливами НАБУ Юрій Голік виїхав з України. А він скористався системою «Шлях» і довідкою про інвалідність і зараз знаходиться в Австрії. НАБУ з цього трохи прифігіло, скажу відверто. Особливо на тлі всіх подій, які відбуваються. Як так відбувається, що, наприклад, коли м- Влад Трубіцин повинен давати був покази перед Вищим антикорупційним судом України після отримання підозри в корупції, він отримав лист з ГУРМО і виїхав за кордон і вже не дає. Голік повинен звітувати зараз, давати покази в НАБУ і теж виїхав. А народний депутат України якось не може виїхати з України. Може, в тебе нема таких контактів, щоб ти міг спокійно виїжджати? І як взагалі відбувається така ситуація, ну, якщо без жартів, що як тільки резонансна справа, незважаючи на що, там, голова фонду держмайна, а, керівник Нацбанку, вони всі спокійно виїжджають, і тільки потім всі кажуть, ой, що ж трапилось? А що робити? Так, вони не засуджені, вони тільки отримали підозри в корупції, але вони і не дають покази. Тож, що відбувається?
Ну, якщо ми відносно Верховної Ради, це відбуваються антиконституційні речі, за які я впевнений на наступному скликанні буде в тому числі кримінальна відповідальність за обмеження прав народних депутатів для тих, хто зараз це обмежує. Там придумані якісь нові порядки, розпорядки, але є закон. Закон, в якому написано, що ніхто не може обмежити народного депутату, і є закон про військовий стан, в якому написано, що повноваження народних депутатів, вони не обмежуються. І це закон, який зараз порушується. В тому числі, коли я виїжджав на Мюнхенську конференцію, е- також був порушений закон, і мені перед самим потягом сказали, що вибач, хоча я до цього був уже у відрядженні, а потім вирішили, що ну, комусь е- е, потрібніше. Але, ну, я до цього також ставлюсь. Я, знаєте, воно мені іноді так смішно, коли ти це спостерігаєш оцю підпорядкованість Верховної Ради, Офісу Президента, ти дивишся і думаєш, от ви ж в демократичній країні, ви прийшли до влади, і ви робите те, до чого ця країна не пристосована, і вона вже мільйон разів показала, що вона в такій владі жити не буде. Це факт. Ну, тут демократична країна, ми за це і воюємо. А ви в цей час, це ж не тільки мене стосується, це й багатьох інших народних депутатів. І паралельно виїжджають люди там по С С О, там по гурівським якимось наказам, не знаю, може вони співпрацюють, але вони не повертаються і беруть якісь там документи. Чи міг би я виїхати по тому шляху? Я ж людина військова і в спецслужбах був, і якби сильно захотів, в мене були такі можливості, але ж я йду правильно, я йду через той орган, в якому я зараз знаходжуся. Це Верховна Рада, яка не має мені забороняти, а має тільки фіксувати факт мого відрядження. Тому ще раз кажу, все, що відбувається, це, я думаю, кримінальний злочин, за який буде відповідальність. Чи розуміють це люди, які е, зараз, е, скажімо так, ограничують народних депутатів? Я думаю, розуміють. Чи скористаються вони, коли там закінчиться все і, скажімо так, пройдуть вибори, своїм правом зробити також втікти? Ну, я думаю, у них не буде іншого виходу, тому що це неправильно і це проти закону, ще раз на цьому наголошую.
Ти знаєш, найгірше, що ми всі розуміємо, що вони будуть втікачами, але вони сьогодні сидять в кабінетах і приймають рішення. Це, це викликає навіть не агиду, а роздратування. В будь-якому випадку це зміниться. Як казав цар Соломон, і це теж мине.